І знову ж таки про гербіцидні опіки на винограді на основі куща цимус. Яка була ситуація? Я залишив декілька пасинків, і один з пасинків, бачу, відновив точку росту, відновив гарне листя. Тобто тут вже він буде працювати на кущ. От наступний пагін виглядає наступним чином. Також тут гербіцидні опіки, опіки, опіки. Так, пасинки по-різному виглядають, але оцей, бачу, пасинок дуже добре розвивається. Ми його тоді залишимо, а все інше обріжемо. І це у нас буде точкою росту. Не на всіх пагонах так виходить, але на яких буде получатись, так як на цьому, ми будемо залишати пасинки точками росту і відновлювати кущ за допомогою таких пасинків. Тут ми маємо один і другий пасинок. Вони у нас гарно розвиваються. Один ми видалимо, а інший буде у нас основною точкою росту. Тут трошки гірша ситуація. На цьому пагоні поки що пасинки не розвиваються дуже добре, але, можливо, пасинки другого порядку нас врятують.